Вітаю вас, мої космічні діви! З вами Клименко Наталія, це прогноз на вересень місяць. І він буде сповнений енергій, які пов'язані із минулим. Адже планета взаємовідносин, грошей, Венера ще буде ретроградною, як і більшість планет. Лише четвертого числа вона буде в прямому русі. Тож все, що стосується взаємовідносин, фінансової сфери, а також вашого дванадцятого дому, це дім ізоляції, відпочинку, ретритів, вже буде легше, адже саме в цьому домі вона у вас знаходиться. І це чудовий період для того, щоб ви відпочили, заглибилися в себе, можливо, вивчали таємні науки, наприклад, такої як езотерика, або ж зверталися за послугами до психологів, астрологів. Взагалі я вас вітаю з вашими днями народження, бажаю здійснення ваших мрій. Хто ще не замовляв соляр, свій власний прогноз на новий рік, замовляйте, якраз чудовий період для того, щоб ви вже були обізнані, як зустріти наступний рік. Це хороший період для того, щоб перед днями народження ви відпочили, були в тих місцях, де вже колись відпочивали, де вам подобається. Тоді ж четвертого числа планета великого щастя і розширення Юпітер стає ретроградною, так само, як і Уран, також ретроградний у вашому дев'ятому секторі. А це як і дванадцятий дім, як дім далеких земель, так і дев'ятий дім – це дома, які пов'язані із усім іноземним, з розширенням кругозору, із пізнанням. Тож це хороший період для того, щоб ви поверталися до певного навчання або ж туди, де ви були. Проте, оскільки Юпітер буде ретроградити, тобто повертати нас в ситуації минулого, то до кінця року все, що стосується переїзду іноземних країн, то ви можете займатися підготовкою або ж просто збирати певну інформацію, поки що ця тема буде трошечки призупинена. Можете переглядати все, що стосується вашого переїзду, готувати документи, юридичні переоформлення та все, що стосується навчань, навчань особливо за кордоном. шостого числа Сонце буде в з'єднанні із Меркурієм, тож у вас буде багато енергії для отримання інформації, для поїздок і для зустрічей із однодумцями, для спілкування. Сонце також буде у гармонійному аспекті до Юпітеру, що збільшить ваш оптимізм і націленість на дію. У вас буде багато енергії для того, щоб проявляти свій творчий потенціал.
п'ятнадцятого числа Меркурій стає в прямому русі, і у вас буде новий місяць у вашому секторі, в вашому першому домі. Це буде стосуватися будь-якої сфери вашого життя, адже перший дім, він впливає і на наше здоров'я, і на зовнішній вигляд, на імідж, на роботу, на статус. Тож записуйте плани, мрії, щоб досягти тих успіхів, які ви бажаєте. дев'ятнадцятого числа будьте обережними, адже Сонце буде в напруженому аспекті до Нептуну, це планета туманності, розширення також, ілюзій, це планета хімії і епідемій. Тож слідкуйте за якістю води та їжі. І щоб пропрацювати цей аспект, можна подивитися кіно або самим знімати відео, можна прочитати фантастику, або ж танцювати, малювати, будь-який прояв вашої фантазії і творчості. двадцятого числа Сонце буде в гармонійному аспекті допомоги від Плутону, планети великої відповідальності і трансформації, тож можете звертатися до впливових людей і проявляти власну відповідальність, щоб досягти успіхів. двадцять третього числа буде день осіннього рівнодення, і він буде проходити у вашому другому секторі, секторі грошей, роботи голосом, своєї цінності, самооцінки, тих грошей, які ви заробили власною працею. Сонце буде переходити в знак Терезів, а двадцять дев'ятого числа буде повний місяць, де ви зможете вже підбивати підсумки сфери, яка стосується езотерики, магії, великих грошей, банків, адже буде у восьмому секторі. Дякую, що додивилися відео до кінця. Успішного вам вересня і до наступних зустрічей в наступних відео. Підписуйтеся, хто ще не підписаний, щоб не пропустити важливу і цікаву інформацію.